Всім великий привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте червня, ми сьогодні були на ринку. Була в нас сьогодні малина і полуниця. Малина була тільки в трьох чоловік. Ціна була від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Ну, я продавала по двісті гривень, тому що двісті п'ятдесят, я вважаю, це вже занадто. Полуничка була по ціні, у мене була сімдесят, вісімдесят і сто гривень, у людей була і по шістдесят, і також були і дорожчі ціни. В залежності від того, яка полуниця, який сорт, яка величиною ягода, от такі були нюанси. І сьогодні хотіла поговорити, поки ви будете дивитися, як я працюю, як я обрізаю лист у теплиці, за огірочок, так як зараз в багатьох ростуть огірочки, і по листу можна зрозуміти, чого огірочкам не вистачає. Ну, треба ж не тільки дивитися, якщо чогось не вистачає, це, звичайно, треба кормити полуничку, ой, полуничку, огірочки, але ж обов'язково треба поливати частенько після кожного збору, щоб земля не пересихала, так як огірочок дуже-дуже любить водичку, і якщо недостатньо буде вологи, то огірок буде гіркий. І, звичайно, дивитися на шкідників, тому що тля, тріпс – це саме такі шкідники дуже злісні. Якщо, звичайно, появилися, то бажано зібрати весь урожай, зібрати навіть маленькі огірочки і обробити біопрепаратами, які діють десь до сорока восьми годин. Два дні можна не пособирати по огірочок, і буде все добре. І ви нікому не нашкодите. Якщо не вистачає рослинки азоту, я маю на увазі огірочки. Листя жовтовато-зелене, деякі прожилки можуть зберігати зелений колір, але інші жовтіють. Зростання плодів уповільнюється, вони стають світло-сірими, колючими і товстими. Рішення такої проблеми дуже просте. Внести добриво, таке як одне з добрив, таке як або сечовина, це той же карбамід, аміачну селітру, сульфат амонію. На добриві завжди на пакетиках є Норма внесення. Ну, зазвичай це столова ложка на відро води. Ну, треба, звичайно, дивитися на упаковці. Якщо не вистачає калію, край листа жовтіє, стає схожий на опік. Першим страждає старе листя, а згодом вся рослина. Коренева і весь кущ перестають рости. Рішення цієї проблеми – це внести настоянку попелу на десять літрів води, півлітрову баночку попелу. Настоюють добу. Я ж заливаю гарячою водою, воно настоюється ніч, і потім проціджую і оцією водичкою жовтою підливаю під рослинку. Можна, звичайно, зробити маточний раствор, можна більш концентрований, пересчитати приблизно яку кількість, і потім підливати, ну, наливати у десятилітрове відро якусь там, якусь кількість. Я завжди десь роблю маточний раствор на десь три трьохлітрову банку, заливаю десятьма літрами води гарячої, потім оце настоюється, і потім беру десь, можна стаканчик взяти, можна пів літри взяти на відро води, розводити і поливати під корінь. Якщо не вистачає кальцію, плоди починають гнити з куща, прямо на кущі, край листа стає коричневий, між прожилками білі плями, багато огірочків швидко в'януть і не ростуть. Рішення такої проблеми – підлити під кущі нітрат кальцію, можна і кальцієвою селітрою підкормити. На десять літрів води дві столові ложки. Тільки без гори. Якщо підливаєте кальцієвою селітрою, то я зазвичай ложу п'ятнадцять грамів. Це столова ложка із горкою невеличкою. Якщо не вистачає бору, кущі перестають рости, коріння тонке, коротке, велика кількість пустоцвітів, це стосується е, тих е, сортів, які бджолопильні. Ну, не думайте, що якщо це гібриди і вже вони, коли цвіте огірочок, вже є зав'язь, то не, деякі люди думають, що бор не потрібен. Бор обов'язково потрібен. <clears throat> Плоди стають бліді, мають такі повздовжні смуги світлі, на листі з'являються жовті та коричневі плями. І на десять літрів води я зазвичай беру десь до чотирьох грамів борної кислоти, можна й два з половиною грами. Я завжди беру занижену таку кількість, краще частіше, але меншими дозами, щоб не було опіків і щоб, ну, щоб все було добре. Деякі люди думають, що бор – це яд. Ні, це бор – це не яд, тому що в великій кількості ми його не приймаємо, а в малесеньких-малесеньких дозах, якщо взяти там пів чайної ложки на десять літрів води і обробити велику кількість огірків, то на той огірок попаде якась тисячна доля цього препарату, і е, ні в якому разі він шкодить не буде. Е, любий продукт, якщо брати без міри, навіть той же цукор або той же мед, якщо ми з'їмо зараз кілограм, то нам, звичайно, буде, буде погано. Так же ж і з другими, з другими такими препаратами. <laughs> Треба просто знати норму і все, все буде добре. Так, магній. Від коли не вистачає магнію, плоди дрібні, з грубою шкіркою, листя швидко жовтіє, розвивається міжклітинний хлороз. На молодих пагонах є некроз, кінчики листя стають червоно-фіолетові, оприскати нітратом магнію на десять літрів води одну чайну ложку. Це рішення такої проблеми. Сірка. Сірка, коли не вистачає сірки, стають на листі таким, такі зазубринки, листя невелике, загинається вниз, має жовтий або блідозелений відтінок, лист грубіше, з'являються плями бускового кольору. Рішення такої проблеми – обробити рослину розчином сульфату магнію на десять літрів води, десять грам такого, цього порошочку. І все буде добре. Так як огірочки віддають нам багато плодів, то і дуже часто, дуже швидко вони ростуть, то, звичайно, треба підгодовувати ці рослинки.
Також хочу сказати декілька слів про попіл, бо дехто може використовувати його просто бездумно. Є рослинки, які не люблять попелу, і на щелочних ґрунтах взагалі не можна приміняти попіл, тому що попіл розкисляє кислий ґрунт і защелочує почву. Тому не можна його використовувати бездумно. Попіл не люблять такі рослинки, які люблять кислі почви. Це такі, це хвойники, голубіка, калина, гортензія, рябіна, жимолость. От там не бажано, ну, взагалі не то, що не бажано, взагалі не можна приміняти попіл. Попіл діє як і добриво, і фунгіцид, і інсектицид. Я пам'ятаю, ще наші бабусі приміняли попіл на рослинках, коли появлялася навесні рано блошка, то і від тлі теж сипали, посипали бурячки, там, капусту. От я знаю, що, що таке робили. І також попіл можна додати, коли садимо розсаду, вмісто фунгіцида, щоб не було чорної ніжки на розсаді. Також можна приміняти, припудрювати томати, капусту біля, біля плодової ножки, де росте корінь, щоб не було гнилів, щоб фітофтору трішки приостановити, ну, грибкові болячки. Хоча за фітофтору вчені до сих пір спорять, чи це гриб, чи це не гриб. Так, перці теж дуже полюбляють попіл. І добриво, я думаю, всі знають, як робити з попелу. Можна стакан розводити на десять літрів води, настояти і проливати рослинки з цією водою. Можна робити і маточний раствор, класти більше попелу і потім набирати, розбавляти в десяти літрах води. Але коли настоюєте попіл у воді, бажано, звичайно, заливати її гарячою водою попіл і потім проціджувати. Оцей чомур, що осідає, воно не потрібно, його треба десь викидати в якесь місце, там, де воно не нашкодить нічому.
А оцю водичку треба використовувати. І щоб попіл приносив користь, а не вред, треба обов'язково його сохраняти, зберігати у сухому місці, у таких мішках, які не промокають. І саме корисний, як ви знаєте, це попіл, який добутий із деревини. При спалюванні дерева, хто отоплює, отоплює свої будинки дровами, хтось, може, спалює якісь остатки гілочок, збирайте і користуйтеся. Буду рада, якщо комусь стане корисна така інформація. Я думаю, її багато знають людей. Ну, кому сподобалося, поставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Буде багато ще цікавого та корисного. Скоро будемо вже робити бугри під полуничку. І, звичайно, буду скоро вже висаджувати розсадку. Все я буду показувати, все буду розказувати. Всім добра, миру, всього найкращого. Все обов'язково буде Україна, ми обов'язково переможемо. Не треба втрачати надію. Тим більше, що зараз наші захисники пішли в наступ, вже трішки припіднятий настрій і дасть Бог, скоро ця війна закінчиться і будемо жити, як і раніше. Хоча такими, як і раніше, ми, звичайно, вже не будемо. На кожному із нас буде якийсь відпечаток цієї війни, і ми будемо восприймати зовсім по-іншому все. Всім па-па!